Одного з творців незалежної України, дисидента Степана Хмару.
Слава Україні! Мені дуже прикро, що більше половини людей, які були до обіду на Майдані, не почують мого виступу. Мені соромно за ту цензуру, яка сьогодні існує, в тому числі і на цьому Майдані. Бо пробитись сюди, пам'ятайте, в мене завжди є що сказати і є бажання сказати, але, на жаль, це дуже і дуже непросто. Я думаю, якби я виступав раніше, то в нас не було б такої беззубої резолюції від сьогоднішнього зібрання. Так, сьогодні дуже багато лунало гарних, правильних гасел. Але конкретики, на жаль, було дуже і дуже мало. Кажуть, Майдан має стояти. Я хочу сказати більше. Майдан має діяти. Майдан має контролювати владу. Майдан має диктувати владі волю народу. Я сьогодні основну увагу зверну на саме безпекову проблему. Створилася катастрофічна ситуація. І то, що наша влада здала Крим, так вона не просто здала Крим, ганебно здала Крим і здала тих військовослужбовців, які готові були захищати національну безпеку України. Все могло бути по-інакшому. І про це говорили. І знаєте, я вчора, мені серце краялося, коли я побачив, як полковник Якубець, десантник, вийшов на телебачення в чорній цивільній формі, бо він сказав, йому соромно за владу і за державу, яка здається безцеремонно, ганебно. Сьогодні не може бути мови, щоб на тих посадах, які мають забезпечити національну безпеку, залишалися на своїх місцях. Бо вони показали свою професійну непридатність. Насамперед, це Верховний Головнокомандуючий, який нині має повноваження, виконуючи обов'язки президента пан Турчинов. Він не справився зі своїм завданням І це однозначно. Він має зрозуміти, що він мусить передати ці повноваження комусь іншому. Є в Верховній Раді з кого вибрати. Якщо нема Верховної Раді, то треба подумати, як це зробити по-іншому. Я хочу сказати вам таке, що 10 днів тому я пізно ввечері зателефонував, тоді ще в мене зв'язок був по мобільному, міністру оборони пану Тенюху і сказав йому в дуже конкретній і гострій формі: ти абсолютно непридатний займати цю посаду. Ігоре, пиши рапорт і йди геть, бо ти тільки ганьбиш і Україну, і себе як офіцера, і Міністерство оборони України. Я сьогодні вимагаю, щоб він ще сьогодні написав рапорт, а якщо він сам не напише, то він має бути усунений Верховним Головнокомандуючим. Негайно, і не тільки він, тому що наше Міністерство оборони абсолютно непридатне достатньо забезпечувати ті функції, які цей важливий, критичний для України і дуже небезпечний час повинно виконувати. У нас є дуже багато в резерві прекрасних офіцерів, генералів, полковників, інших звань офіцерів, які готові професійно, чесно виконувати свій обов'язок. Їх абсолютно до них не прислухаються, з ними не радяться, не кажучи на те, що вони повинні бути запрошені і посісти відповідальні посади відповідних структурах. Я вам хочу сказати, що не відповідає своїм професійним обов'язкам сьогоднішній керівник Служби безпеки пан Наливайченко. Абсолютно не відповідає своїй посаді міністр внутрішніх справ пан Аваков. Не відповідає своїй посаді нинішній керівник прикордонної служби пан Микола Литвин, брат колишнього голови Верховної Ради. Я це кажу з повною відповідальністю. Ці люди мають бути замінені на більш кваліфікованих, рішучих і відповідальних керівників. Тільки тоді в нас буде налагоджуватися дійсно організація по забезпеченню Нейтралізації тої агресії, яка існує. Не думайте, що війни немає, війна є. П'ята колона діє нахабно, скрізь, у всій Україні, в тому числі Верховній Раді, в особі цього відламка партії регіонів і Комуністичної партії. Вони негайно повинні, Комуністична партія і партія регіонів, як антидержавні структури, повинні бути негайно заборонені, а їхні керівники притягнуті до відповідальності. Сьогодні по Верховній Раді розгулює брат Андрія Клюєва Сергій. Сьогодні двері ногою відчиняє до голови Верховної Ради пан Шуфрич, який є представником Медведчука. А ви знаєте, хто такий Медведчук і яку роль в Україні він виконує? Це смотрящий Путіна. Чомусь ніхто навіть не згадує про Медведчука, хоча він давно вже повинен бути заарештований. Ніхто не каже, яку роль виконує Ахметов. Ви знаєте, тиждень тому до мене підійшов шахтар з Донецька і каже, якщо ви не нейтралізуєте Ахметова, то ви ніколи не будете мати порядку на Донбасі, особливо в Донецьку. Він правильно каже. Бо вся та, знаєте, п'ята колона, яка піднімає голову, вона не буде нейтралізована, поки не буде нейтралізована ті, хто їх фінансує і хто їх надихає. Ми знаємо, що пан Ахметов це був фінансовий стовп донецької мафії і режиму Януковича. І він сьогодні ще заявляє, що він готовий взяти на поруки одного з антидержавників з Харкова, пана Добкіна. Ну це, ви знаєте, це вже принизливо і ганебно це спостерігати. Так не можна миритися. Потрібно діяти. Тому я вас закликаю, зробіть все. Розповідайте людям, хай вівторок виходять під Верховну Раду. Тисячі, десятки тисяч. І будемо вимагати конкретних дій від нинішньої влади, від Верховної Ради, яка, до речі, повинна працювати в безперервному пленарному режимі. Кожний день, в тому числі не може бути мови про вихідні, збиратися і обговорити ті найактуальніші питання безпеки України. Ви розумієте, Отака бездіяльність, така беззубість, вона тільки заохочує це бандформування кремлівське на чолі з Путіном до агресії проти України. Вони вже знахабніли до того, що заважають нашим військовим пересуватися по Україні. І ви знаєте, ми маємо кілька сот тисяч міліції в Україні, яка не може навести порядок з тою п'ятою колоною. Ну це ганебно. Ганебно йде, коли затримують російських резидентів і витворяють їх. Замість того, щоб вони опинилися в тюрмі тут. І сьогодні мені один діяч заявляє, а ми його обміняли на нібито на одного з командирів підрозділів наших в Криму. Це, по-перше, це брехня. По-друге, це якийсь таке, знаєте, паралітичний страх перед Путіним. Я хочу сказати і те, що нині найбільша відповідальність падає на тих, хто є при владі. А сьогодні при владі політична сила «Батьківщина». Вони несуть всю відповідальність за ту бездіяльність. І з цим потрібно щось робити. А робити те, що такі конкретні вимоги, які тут назвав, ще можуть бути і інші. Тому що, ви розумієте, тут лунали сьогодні такі заклики, не критикуйте владу, бо вона так в поті чола працює, що аж призначає таких, як Болотських, керівником Луганської області. Я не буду вам говорити, що це за людина, бо ви всі прекрасно знаєте. Я вам ще одне скажу. Я бачив проект постанови, завізований головою Верховної Ради і виконуючий обов'язки головнокомандуючого Турчинова про призначення командуючим Національної гвардії Полторака. Хто такий Полторак, я вам зараз в кількох словах скажу. Це ректор Харківської академії внутрішніх військ, який посилав на Майдан курсантів для того, щоб розганяти Майдан. І коли в Харкові зібралися студенти для того, щоб заблокувати виїзд курсантів до Києва, то він на них спрямував міліцію і Беркут, і їх побили, порозганяли, і він все-таки відправив їх до Києва.
Пан Аваков запропонував і призначив з допомогою Турчинова командуючим внутрішніх військ на місце Шуляка, який був до цього. Тепер його хочуть поставити командуючим Національної гвардії. Якщо це, не дай Бог, би сталося, то Національна гвардія це буде тільки назва, а насправді це буде жандармська структура по боротьбі проти свого народу. А нам потрібна Національна гвардія така, яку ми творили в 90-91 роках. Я один з творців тої гвардії. Отут мені вже кажуть, що вже треба закінчувати. О, ви розумієте? Я розумію, що те, що я кажу, я не гасла кидаю, я кажу конкретні справи. І пробиватися сюди мені з великими труднощами. Я буду закінчувати, бо я розумію, що ще багато є людей, треба співати, танцювати і розважати людей. Дякую вам за увагу, будьте відповідальними, не падайте в відчай, але давайте ще раз закликаю вас, десятки тисяч вівторок під Верховну Раду з конкретними вимогами, інакше ми Україну проспимо, проспіваємо і протанцюємо. Я вірю, шановні, що воля українського народу, який піднявся і змів банду Януковича, знайде собі сили заставити владу, яка сьогодні є в Україні, виконувати волю українського народу і захищати інтереси української нації і держави, а не свої корпоративні інтереси. Цього не буде, ми цього не дозволимо. І я вірю, що Україна переможе, тому що є ті люди, які ми називаємо Майдан, це сила духу, сила волі і непереможність українського народу. Слава Україні!
Дякуємо пану Степану за те, що він досить довго тривало чекав так.